Так, хочу затестити, бо мені здалося, що тут 850 із ватметра 500 з чимось. Зараз 120. Блін, що воно за глюк? То показувало тільки що 30. Коротше, щось воно трошки буває заглючує. Навантаження 100 з чимось. А там береш, ну, ще спробую, якщо глюк, то буде тут все навантаження йти на... Да, почти кіловат весь сюди йде. А не падає. Так, тут 460. А тут 850. 850 плюс 470. Коротше, я заміряв ватметром, скільки цей фен, він кіло 100 бере, то 880 вже тут показує. А тут 430. Ну, щось якісь втрати є, 100 з чимось ватт. Коротше, це глюк, зараз спробувати перезапустити. Може, йде заряд від нього на акумулятор. Хоча не показує. То було ще тут 130 Вт, ну. Коротше, щоб перезапустити цю всю систему. Так. Ну, тут все одно 100 Вт. Блін, не повинно так бути. Треба, мабуть, добре вимкнути.
Тут 13 Вт показує поки що. Ну, ось так повинно бути. В районі... Ой, блін, наростає. В районі 35 Вт повинно бути. А воно чомусь, мабуть, заряджає акумулятор. Чи що, не знаю. Так, ну таке зараз. Пробую вмикати навантаження. Ну, тепер менше. Як з самого початку менше було споживання, то й тепер 320. А тут 900 Вт. Короче, якісь є моменти, трошки буває щось. Чи то сонце зайшло було. Ну, фокусуйся, за собацюра. Чи то було сонце зайшло. Зараз видає 960 Вт. Сонце. 960 і 320. Да, коротше, на щось, на 100 з чимось Вт через підмішування бере, бо фен 1 кВт 100. Ну, коротше, отак. Що є трохи в цій системі втрати такі. 960, 320. Ну, бачите, фен споживає 1 кВт 100, а з мережі бере кіловат 200 з чимось. Ну, якщо разом все взяти. Ну, коротше, що ось так.
70, 13 ампер видають максимально, що можуть панелі. Оце дві панельки видають 960. Ну так десь в мене по моїх розрахунках і має бути.